До цього можна ставитися по-різному. Можна вважати, що вершники апокаліпсису вже в дорозі. Європейські лідери – оце всі безхребетні і боягузливі маріонетки. Ці криваві виродки або безголові фріки, без сумніву, поставлять Європу на місце. НАТО розвалиться і перемога, звісно, буде за нами.
Непоказний юрист, який, як і його старий знайомий, убогий та нудний гебешник, кар'єра завдячує Анатолію Собчаку.
Мишко, все переписуємо, у тебе нудне обличчя.
Сірий офісний клерк, який несподівано прошмигнув на Олімп російської влади. Ну,
Це просто пісна хрень якась.
фанат ворожих американських гаджетів і технологій, за пристрасть до яких отримав прізвисько Айфоня. Тепер ми можемо бачити тут. Ну, він ще не там. Так, ми налаштовуємо це. Привіт, Аркадію. Так, привіт, Аркадію. На словах затятий борець із корупцією, а на ділі фетишист і хабарник, одержимий розкішшю та багатствами.
Був піратом дуже жадібний Біллі, щоправда, напевно, цього Біллі не любили інші пірати.
Псевдоліберал і лицемірний прихильник демократичних цінностей та реформ.
Це принцип там, свобода краще, ніж несвобода. Ці слова – це без перебільшення квінтесенція людського досвіду.
Він вам не Дімон, один із найцинічніших, найжорстокіших, неадекватних і кровожерливих слуг Путіна.
Я досить страшна людина. Так. Тиран деспот.
Алкоголік, що опустився, і загальне посміховисько, яке свого часу могло стати реальною загрозою для необмеженої влади бункерного царька.
Дмитре Анатолійовичу, у мене дійсно є з вами розбіжності, але я прийму рішення щодо вашої пропозиції, порадившись із прем'єр-міністром.
Знаєте що? Ви можете консультуватися з ким завгодно, наприклад, з прем'єр-міністром, але поки я президент, такі рішення я приймаю сам.
Дмитро Анатолійович Медведєв. Тимчасова прокладка Путіна в кріслі президента РФ. Боягузлива маріонетка, яка так і не наважилася кинути виклик своєму ляльководові, навіть опинившись на самій вершині харчового ланцюга. Дмитро Медведєв народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Ленінграді. У школі нічим особливим не запам'ятався, був середньостатистичним нудним хорошистом. І, за словами вчителів, не особливо контактував зі своїми однокласниками.
Він дуже старався, весь час присвячував навчанню, його рідко можна було застати на вулиці з хлопцями. Він нагадував маленького старичка.
Не відрізняючись особливим розумом і кмітливістю, маленький худорлявий старичок все ж таки зумів усвідомити, що його головні козирі на шляху до мети – дисципліна, старанність і слухняність. А отже, треба шукати покровителя.
На коліна, будь ласка, черв'як.
Закінчивши школу, Медведєв вступив на юрфак Ленінградського державного університету імені Жданова.
Як йому це вдалося з такими талантами, досі залишається загадкою. Хоча тут явно не обійшлося без допомоги батька, професора Ленінградського технологічного інституту.
Ну, я ж не винен, що я його син. Батьків не обирають, хоча я особисто своїми задоволений.
Ще в старших класах, а потім і в університеті, майбутній затятий борець із пінцами, фрічми, аптекарями та англосаксами серйозно захопився західною культурою. Особливо музикою. Та й взагалі свою дорослу життя Діма починав як палкий прихильник демократії та супутніх їй свобод.
Коли я починав слухати Deep Purple, чесно кажучи, не міг уявити, що колись ми будемо сидіти за таким столом. Я в школі вів дискотеку. Я приносив на затвердження в комітет комсомолу підготовлений список музикантів, які згідно з планом звучатимуть на дискотеці.
Після отримання диплома юриста Медведєв влаштувався під крильце амбітного та перспективного ленінградського політика Анатолія Собчака. Познайомилися вони у тому університеті, де майбутній мер Петербурга читав лекції з цивільного права.
Нам потрібно порушувати питання про те, щоб керівники Комітету державної безпеки, наприклад, більше не входили до вищого політичного керівництва країн. У
У передвиборчій команді Собчака Дімон відповідає за рекламу та агітацію. Звісно, не в такому масштабі, як ви могли подумати. Все, що довірили молодому, але старанному юристу, це розклеювання оголошень і роздача агіток по всій північній столиці.
У мене буде до вас невеличке, але відповідальне доручення.
Через кілька років завдяки Анатолію Собчаку Медведєв познайомився з Путіним. Той, будучи офіцером ка де бе, якраз повернувся зі східної Німеччини і також приєднався до команди нового мера. Саме тоді Медведєву вперше вдалося як слід догодити майбутньому господарю Росії. Тримайте, будь ласка. У дев'яносто другому році група ленінградських депутатів звинуватила Путіна у кричущій корупції. Доля, а тим більше майбутня кар'єра лиходія, повисли на волосині. І тут з'явився він. Юрист Дімон. Безпринципний і догідливий Медведєв буквально кинувся грудьми на амбразуру, щоб захистити свого старшого кореша.
Ліцензії видавалися нашим Пітерським комітетом із зовнішньоекономічних зв'язків. Тобто особисто Путіним, який тоді очолював цей комітет, товари, ці товари відправлялися туди за кордон, а необхідне продовольство не надходило.
За чутками, якраз завдяки старанній роботі юриста Медведєва Путіну вдалося зам'яти цей скандал.
Кар'єра вчорашнього кадебіста була врятована.
Завдяки Медведєву, а головне заступництву Собчака, Путіна таки відмазали.
І він ці послуги не забув. У дев'яносто дев'ятому, коли остаточно спившийся і впавший у маразм Єльцин з п'яних очей призначив своїм наступником огидного Путінка, той потягнув за собою до Москви всіх своїх пітерських спільників, включаючи й Медведєва.
Ленінградська вулиця мене навчила одному саме важливому правилу. Якщо бійка неминуча, бити треба першим. У.
В очах Путіна Медведєв зарекомендував себе як відданий, слухняний і вкрай послужливий спільник. Тому він віддячив спільнику по темним пітерським справам по-справжньому хлібним місцем у раді директорів «Газпрому». З часом Дмитро очолить головну газову компанію Російської Федерації. Я хочу бути акціонером ВАТ «Газпром». Правда, занадто довго брати хабарі і висмоктувати гроші з газових потоків Медведєву не судилося. Вже протягом перших двох термінів Путлера Дімон почав стрімко підніматися кремлівською кар'єрною драбиною. Спочатку він очолить адміністрацію президента, стане членом Радбезу, а потім і зовсім займе місце віце-прем'єра. Послідовно й упевнено Медведєв буде здобувати все більше влади, впливу та грошей. Дивно? Сіра посередність, але саме такими, головне, щоб не розумнішими за нього й оточив себе Путін.
Цей дурний фанатик зробить свою справу.
У дві тисячі сьомому, ще остаточно не розтоптавши Конституцію Росії, Путіну належало обрати наступника. Завдання це було непростим. Адже потрібен був той, хто через чотири роки не стане впиратися і без вагань поверне владу назад. Нерішучий і боязкуватий Медведєв як ніхто підходив на цю роль. І хоча тоді багато хто схилявся до більш сильної кандидатури Сергія Іванова, який курував армію і зарекомендував себе жорстким і самодостатнім політиком, вибір Путіна був передвизначений.
Повітряно-десантні війська очікують не лише організаційні зміни. Я маю на увазі переведення більшості ваших підрозділів на контрактний спосіб комплектування, але й, можливо, що найголовніше, переозброєння новою, сучасною або модернізованою технікою.
Секрет успіху Медведєва парадоксальний, але простий. У непоказного, неамбіційного слабака значно легше забрати владу. А ось самовпевнений та рішучий Іванов – це загроза. І тому на роль тимчасової прокладки у президентському кріслі було відправлено Алка Дімона. Я...
Фун. Я все життя сидів за інших. Така моя професія – страждати за інших. Не хвилюйтеся, дідусю.
То ви підставна особа?
На тлі владного й тоталітарного КДБшника Путіна Дмитро Медведєв здався росіянам справжнім лібералом і демократичним лідером.
Наївні просто не розуміли, що в країні нічого не змінилося. Просто на головній табличці змінили прізвище. Але при цьому вся справжня влада залишилася у Путіна, який тимчасово став прем'єром.
Президент каже, що найголовніше в житті – це любов. Це так приємно. Свобода, любов. Ну, зрозуміло, чому він нам сподобався. Чому всі так у нього вірили.
Дімон не просто прикидався демократом і проголошував ліберальні промови. Він намагався підкріплювати свої слова діями. Щоправда, лише на публіці або по телевізору. Ось він кокетливо у дружній атмосфері їсть бургери з американським президентом. Завзято танцює з коміком Гаріком Мартиросяном під «Американ Бой». А ось уже обіцяє росіянам світле майбутнє і щасливий шлях до цивілізації. Але паралельно з байками про свободу і демократію Дімка, як стане зрозуміло пізніше, в інтересах свого господаря змінює конституцію і збільшує термін президента з чотирьох до шести років. Що король голий, а точніше, що він радше така собі англійська королева на мінімалках, яка насправді нічого в країні не вирішує, стане зрозуміло трохи пізніше. У засобах масової інформації дует Пині та Дімона назвуть тандемократією. І поки весільний генерал Медведєв торгує обличчям, справжніми справами керує прем'єр-міністр Путін. Президент Росії – відомий політичний діяч Володимир Дмитро Анатолійович Медведєв. Жарти та іронічні висловлювання про цей дивний тандем при кермі країни буквально заполонять медіамайданчики, на яких ще можна відкрито говорити правду, не боячись наслідків.
Просто нині за обідом, доїдаючи сколоп, ми з ведмедем подумали замутити ще щось.
Над дивним зв'язком цієї солодкої парочки буде сміятися навіть ледачий.
Ніжної дружби не приховували, співали рок, доїли корів, твіттер, светр, макінтош, лижі, танці, а все, що забажаєш.
І дивлячись на ролі, хто в цій парі активний, а хто пасивний, здогадатися неважко. Багато хто й досі вважає, що рішення напасти на Грузію прийняв не президент Медведєв, а прем'єр Путін. Але Аніка Воїн з усіх сил намагався зобразити з себе термінатора. Він вам не Дімон, як міг переконував, що це рішення прийняв одноосібно. А Путлера він лише поставив до відома.
Зараз у Південній Осетії гинуть мирні люди, жінки, діти, старі. І більшість із них це, це громадяни Російської Федерації. Відповідно до Конституції та федерального законодавства, як президент Російської Федерації, я зобов'язаний захищати життя і гідність російських громадян, де б вони не знаходилися.
З часом Дмитру явно сподобається роль господаря і володаря доль. Він посмілішає і тут наповну зіграє на своєму довгі роки утискуваному самолюбстві. У
У вас ще щось?
Ні, ні, я хотів би відповісти на вашу репліку.
Ні, на мою не треба. Щодо мене це вже не репліка, а вирок.
Зрозуміло, дякую.
Репліки у вас.
А все, що я кажу, у граніті відливається.
Далі буде більше. Медведєв по-справжньому розперезався і наважився наїхати на путінського віце-прем'єр-міністра Олексія Кудріна.
Це був перший тривожний сигнал для Пині. І перший публічно продемонстрований виклик господарю.
Знаєте що, ви можете радитися з ким завгодно, наприклад, з прем'єр-міністром. Але поки я є президентом, такі рішення приймаю я сам. Зараз ви запропонували мені ухвалити рішення, я своє рішення скажу. Значить, я ще раз повторюю, вам потрібно буде визначитись і дуже швидко. І сьогодні дати мені відповідь у
В цей період Медведєв явно намагається сподобатися виборцям. Він усіляко демонструє свою відкритість і протиставляє себе Путіну. На відміну від потайливого попередника, який ховає від російської громадськості дітей, дружину та безліч коханок, Дмитро із задоволенням показує свою родину. А
Адже саме сім'я – це необхідні умови для гармонійного та щасливого розвитку будь-якої дитини, для повноцінного життя.
дружина Медведєва Світлана стає повноцінною першою леді Росії. Такого в Москві не було з часів Горбачова. Світлану Дімка справді щиро кохає. Чого варта лише одна з його яхт, названа на честь дружини.
Модель Princess тридцять два М коштує вже одинадцять мільйонів доларів. За курсом на момент покупки це шістсот тридцять мільйонів рублів, а з митними зборами під дев'ятсот мільйонів рублів. Її везли влітку дві тисячі п'ятнадцятого року, і називається вона, ви просто не повірите, теж Фатинія. Ось я на свій сором не одразу зрозумів, звідки взагалі взялася ця назва, але все виявилося просто. Фатинія – це ж це церковний варіант імені Світлана.
Медведєв також не приховує свого єдиного сина Іллю. До двадцять другого року син колишнього президента Російської Федерації за давньою традицією російських еліт жив, навчався, заробляв і сплачував податки у Сполучених Штатах Америки.
Я залишаюся. Я буду тут жити.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україну американці вкажуть Ілюші на двері. Патріот, який залишився ні з чим, повернеться до матінки Росії, де, недовго думаючи, перекраситься з американбоя у взетника і вступить до лав єдиноросів. Взагалі, використання влади з метою збагачення власних сімей – це візитна картка кремлівських еліт. Окрім яхти Світлана, завзятий борець з корупцією, як сам себе назвав Медведєв, обзавівся кількома палацами в різних мальовничих регіонах Росії. Їхня загальна вартість, увага, понад п'ятнадцять мільярдів рублів.
А повна загальна вартість усього цього маєтку – це сім мільярдів рублів. Це взагалі один із найбільших житлових будинків, які ми коли-небудь знімали. А з урахуванням розташування на висоті півтора кілометра йому просто немає рівних. І, до речі, зверніть увагу, наскільки схожі між собою рубльовський будинок Медведєва та його гірська резиденція Психака.
Але окрім палаців, яхт та іншої розкоші, у Медведєва є ще одна пристрасть – алкоголь. Його, зважаючи на все, Дмитро Анатолійович споживає в промислових масштабах.
А щоб не золотити ручки російських лікерно-горілчаних баронів, скупердяй Алкодімон забезпечив себе своїм виробництвом. Окрім безкрайніх полів виноградників, куплених справжнім російським патріотом у ворожій Італії, Медведєв виробляє власний самогон, який скромняга назвав на честь себе улюбленого. Самогон «Ведмідь».
Прем'єр-міністр Дмитро Медведєв у вільний час на садибі Міловка партіями жене самогон, який потім дарує членам уряду. Це розслідувало видання «Проект». Ось, власне, цей самогон, звісно ж, на етикетці сам Медведєв.
Але повернемося до офіційної президентської діяльності Дмитра. На Заході недовго дивилися з надією на фігуру більш ліберально-демократичної прокладки Путіна. Спочатку всіх шокувала агресія проти Грузії. Потім відбулися недемократичні поправки до Конституції щодо збільшення президентського терміну. І всім стало зрозуміло, Дімон нічим не кращий за бункерного лиходія і просто відпрацьовує свою роль.
Вас не попереджали, що я хворий на всі нервові та психічні захворювання.
Невелика надія з'явилася у дві тисячі одинадцятому, під час арабської весни, що почалася на Близькому Сході та в країнах Північної Африки. Перед поваленням дружнього Путіну лівійського диктатора Муаммара Каддафі. У березні Радбез ООН голосує за резолюцію щодо проведення військової операції з метою захисту мирного населення. За указом Медведєва, представники Москви в Радбезі не ветують це рішення, відкривши шлях солдатам НАТО для виконання цього завдання. Водночас прем'єр Путін люто й публічно розкритикує та розтопче цю резолюцію.
Ця резолюція Ради безпеки, безумовно, є неповноцінною і ущербною. Якщо подивитися уважно, що саме там написано, то відразу стане абсолютно зрозуміло, що вона фактично дозволяє всім без винятку вживати будь-які можливі дії щодо суверенної незалежної держави. І взагалі це мені, знаєте, дуже нагадує той самий середньовічний заклик до так званого хрестового походу.
За це пітерський бугор несподівано і чи не вперше у своїй політичній кар'єрі «дякую». Принизливо отримає на горіхи, причому від своєї ж колишньої шістки, а нині боса Дмитра Медведєва.
У жодному разі не можна використовувати вислови, які, по суті, ведуть до зіткнення цивілізацій на кшталт хрестових походів і так далі. Це неприйнятно. В іншому випадку все може закінчитися набагато гірше, ніж навіть відбувається сьогодні.
Тоді на короткий час здалося, що напередодні чергових виборів Медведєв пішов ва-банк і таки наважився кинути виклик своєму авторитетному наглядачу. Але в результаті кишка виявилася тонка. Та й уміння ФСБшників використовувати новачок та інші способи отруєння протверезили боягузливу душонку Дімона. Він безславно й покірно склав свої повноваження і підкорився безумному царьку.
Боляче.
Ось зараз дуже...
У двадцять дванадцятому році відбулася рокіровка. Путін повернув собі свій трон, призначивши Медведєва прем'єр-міністром країни. Щоправда, передбачливо урізавши повноваження голови уряду, щоб Дімка не викинув ще якусь витівку.
Але я правий?
Абсолютно.
На посаді прем'єра обов'язки Медведєва зводилися до принизливого мінімуму – довести і показати росіянам, що вся та свобода і демократія в російських граців не більше, ніж марення з'їхавшого з глузду алкоголіка. Бідолаха Дімон. Він не лише втратив владу, а й змушений щодня тремтіти від страху. Після того, як Путін відчув від нього хоч і мінімальну, але небезпеку, за його життя ніхто й ламаного гроша не дасть. Голова Вагнера Євген Пригожин це точно знає. Тепер, заради власного виживання, Дмитро Анатолійович просто зобов'язаний з усіх сил доводити, що він абсолютно безпечний і нешкідливий, і перетворився на відверто анекдотичного персонажа, який став загальним посміховиськом.
Просто грошей не знайдемо. Гроші знайдемо, гроші зробимо. Ви тримайтеся тут, вам усього доброго, хорошого на стороні.
З часом Путін відібрав у Медведєва і крісло прем'єра, і він остаточно втратив владу та вплив. Розчавлений і принижений, Алкодімон скотився на саме дно, ставши адептом зеленого змія, і все для нього так би й закінчилося. Він просто потонув би у власній калюжі в п'яному угарі, якби не смерть Жириновського. У Кремлі несподівано звільнилася вакансія злого скомороха, який має озвучувати ті маячні російського царя, які він не може вимовити вголос. Лякати Захід ядерним попелом і повною неадекватністю російської влади, а ще грубіянити всім західним лідерам.
Вітаю всіх друзів Росії і особливо Іла міністра оборони Бельгії з успішним випробуванням підводного апарата «Посейдон» з ядерною енергетичною установкою. Так само, як і «Буревісник», «Посейдон» цілком може розглядатися як потужна та надзвичайно небезпечна зброя судного дня.
Але правда в тому, що зараз часи вже не ті, що були раніше. І кремлівському бидлу вже час звикати до того, що навіть у найцивілізованіших країнах світу з'явилися джентльмени, які можуть змусити гопників і хамів відповідати за свої слова.
Ядерні підводні човни С Ш А стали ближчими до Росії.
Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.